На території України створено та побудовано 6 великих водосховищ, внаслідок чого було затоплено як величезні території, так і населені пункти, котрі назавжди зникли з карти та реєстрів. І пам'ять про них ще довго живе у спогадах та переказах. Одне з найвідоміших сіл, котре поглинули води Дністра, є Бакота. І зараз, через велике зміління Дністровського водосховища, деякі ділянки цього села виглянули на поверхню із-під товщ могутньої ріки. Листопад місяць, Дністровське водосховище, Бакотська затока. І через сильний скид води зараз зможемо спостерігати ті самі дерева бакотських садів. Ті самі дерева, які 44 роки назад були затоплені. Затоплене село Бакота. Ось його частинки. Ось вони показалися із-під товщ води Дністра. Ось як в рядок росли. Це фруктові дерева, це залишки садів Бакоти. Можливо, це було чиєсь подвір'я, скоріш за все, ні. Так як подвір'я знаходиться нижче, ось туди вглиб. Там ще, мабуть, метрів треба з 5 до них. А це ми бачимо ось такий рівний рядок дерев. Це взагалі конструкція, яка вона навіть буде на поверхні при повноводному Дністрі, при підтопленні. Зараз вона виглядає просто фантастично на сваях. А це місце під Бакотським скельним монастирем. Трохи більше року назад ми тут фактично фінішували свій сплав байдарочний, де ми 400 кілометрів пройшли по водах Дністра. Чи погода майже така ж сама. Саме так хмарно, затягнуто, ті ж самі хвилі.
Так, звідси виглядає справжнісіньким, справжнісіньким морем. Там з цієї сторони Чернівецька область, село Комарів. А ось тут яка хвиля. Який відтінок води знову, який же ж відтінок води. Вчора вітру не було, вона взагалі була прозора-прозора, виглядала як зеркало. Рівна-рівна, гладенька-гладенька. Ось вона, коріння Бакоти. Збереглося до цих пір. Ось вони свідки тих подій жахливих з 1980 по 81 рік. Ось це оглядовий майданчик вище нашого місця стоянки. Ось як тут все виглядає, так, як на ладоні. Водоспад Бурта, ось ми його повторно відвідали. Перший раз ми тут були в травні минулого року. І ось через півтора року він ось так виглядає.